Доброго ранку бажаємо ще раз усім нашим телеглядачам. Дякуємо, що розпочинаєте новий 20-й ранковий телевізійний сезон у нашому товаристві тут на телеканалі «Скіфія». За свій сьогоднішній стиль я дякую Олексію Тулупову, директору магазину стилів, одягу та взуття «Тулупов» для кращих жінок Херсона. Ну а за свою зачіску кажу спасибі майстру виробничого навчання Херсонського вищого професійного училища сервісу та дизайну Анні Акутіні. Ну а ми продовжимо. І, мабуть, важко знайти людину, яка б не любила кавуни. У деяких південних країнах їх люблять настільки, що навіть подають в якості різдвяного частування. Але є спосіб покуштувати свіжий кавун взимку, не відвідуючи жарких країн і не купуючи дорогий, але не дуже смачний плід в супермаркеті. Спосіб зберігання кавунів, про який ми хочемо вам розповісти, прийшов до нас з Індії. Він полягає в тому, що кавуни покривають шаром парафіну або воску, який захищає їх від зовнішнього впливу і від втрати власної вологи. Робиться це в такий спосіб. Протріть кавун сухою ганчіркою, мити його не потрібно. Опісля ж розтопіть парафін або віск на водяній бані. Злегка остудіть отриману рідину і потім рівномірно нанесіть її на кавун, повертаючи до тих пір, поки шар парафіну не буде достатньо товстим. Дайте парафіну застигнути. Зберігати вкриті парафіном кавуни слід в темному, сухому і прохолодному місці. Перед цим їх потрібно укласти в коробки або ящики, наповнені соломою або газетами. І вуаля, смакуйте кавуни навіть у новорічну ніч. Просто зараз ранок на Скіфії продовжить Світлана Таробарова із своєю новою запальною композицією «Я кажу так». Ну а опісля зустрічатимемо у нашій студії не менш запальних дівчат.
Я кажу так, ти моє все. Я кажу так, люблю в тобі все. Люблю, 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 люблю. Я кажу так, про тебе я так мріяла. Малювала, шукала, чекала я. Чарівні очі, посмішка твоя. Навіть не уявляла, що зможу так закохатись, це напевно знак. Любий, чуєш? Я кажу так, ти моє все. Я кажу так, люблю в тобі все. Люблю, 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 Я кажу так, ти моє все. Я кажу так, люблю в тобі все. Люблю, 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 люблю. Я кажу так, про тебе я так мріяла. Ти мій вірш, моя проза, моє життя. І відчуваю, як з-під ніг земля. Навіть не уявляла, що зможу так. Закохатись це напевно знак. Любий, чуєш? Я кажу так, ти моє все. Я кажу так, люблю в тобі все. Люблю, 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 люблю. Я кажу так, ти моє все. Я кажу так, люблю в тобі все. Люблю, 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 люблю. Я кажу так, ти моє все. Я кажу так, і я в тобі все люблю. Люблю, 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 люблю. Люблю. Ти моє все. Я кажу так, люблю в тобі все. Люблю, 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 люблю. Я кажу так, ти моє все. Я кажу так, люблю в тобі все. Люблю, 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 люблю. Я кажу так.
Зустрічайте моїх юних подружок, вихованок зразкових вокальних ансамблів «Орхідея» та «Зорепад». Це Антоніна Маркова та Катерина Кузнєцова. Доброго вам ранку, дівчатка.
Доброго ранку.
Ну і як я і обіцяла із самого ранку нашим телеглядачам, сьогодні навчимося робити якийсь оригінальний кавуновий напій. <laughs> Адже виявляється, що кавун можна не лише їсти, як ми звикли, але ще й пити його.
Так, можно. Сьогодні ми будемо робити молочный коктейль с арбузом. Это очень необычно, и поэтому мы решили показать, я решила показать, как сделать такой коктейль. Для этого вам понадобится арбуз, молоко, мороженое и все.
Сначала нам нужно арбуз.
Кавун, я одразу запитання.
Да.
Кавун і молоко. Все буде добре.
Так, да, все будет.
<laughs> Перевірений рецепт.
Так.
Так.
Сначала нам нужно арбуз добавить в блендер и смешать его, а потом вылить формочки и заморозить. Мы уже это предварительно сделали. А теперь бросаем наш лед в блендер.
Це у нас кавуновий лід буквально.
Так. А теперь все смешиваем. А теперь сбиваем. После того, как мы сбили наш лед, нам нужно добавить молоко, один стакан,
Ну, у розрахунок на двох, так ми робимо коктейль?
да, и 100 грамм мороженого.
Зі смаками морозива можна експериментувати чи лише пломбірне?
Я думаю, лучше пломбир, потому что он более выраженно сделает вкус арбуза в вашем коктейле. А теперь, конечно же, все сбиваем.
Так.
И наш коктейль готов очень быстро и легко он делается. Теперь берем наши стаканчики.
Ну, він такого рожевого кольору, як Катіна сукня сьогодні. Зрозуміло, хто автор коктейлю. <laughs> Все було просто сплановано.
Так. Теперь берем наш приготовленный коктейль и выливаем его в формочки. Ой, выливаем его в стаканчики.
Ну, він такий густий, так?
Так, але дуже смачний.
В'язкий, ми не сумніваємося. Ну, а власне, ви, шановні телеглядачі, можете особисто перевірити, що це дуже смачно, так?
Так, а теперь украшаем наш коктейль соломинками и арбузиком, чтобы было все красивенько и...
Тим самим кавуном, <laughs> з якого, власне, робили коктейль.
Так.
Готово, спасибі величезне. Я думаю, що це смачно. <laughs> Ну, а перед тим, як ми перейдемо до другого варіанту кавунового коктейлю, хотіла запитати, все-таки кавуни обирали зі знанням справи, тому що м'якоть така насичена, знову ж таки стиглий видно.
Да.
Як все-таки правильно обрати потрібний кавун?
Мне кажется, перед тем, как выбрать кавун, нужно взять его и придавить до хруста. И так покажет, спелый он более-менее или нет. И еще можно постукать, звук должен быть звонкий.
Щоб потім не було розчарування, <laughs> коли принесемо.
Да, чтобы он сладкий и вкусный был.
Зрозуміло. Переходимо до наступного коктейлю, а потім вже одразу смакуватимемо, так?
Да. Мой, да. Мой коктейль называется «Арбузный фреш». Для этого нам понадобится мякоть арбуза без косточек. Мы ее добавляем.
Слухайте, ну це така скрупульозна робота. <laughs> Все насіння винути. До речі, родиною кавунів є пустиня Калахара, яка знаходиться у Південній Америці. От звідти до нас прийшли кавуни, ну а сік кавуна може добре втамувати спрагу. І кавун, до речі, кому цікаво, має протисклеротичну дію. <laughs> Тому вживайте частіше. Ну а у В'єтнамі взагалі існує цікава традиція. Кавун подають на Новий рік, адже червоний колір, на їх думку, ну так і є, символізує удачу. Так.
Так, после этого мы берем лимонный сок, добавляем. И у каждого человека разный вкус. Кто-то может добавить 1 чайную ложку сахара, но я люблю больше мед и добавлю 1 чайную ложку меда.
Угу. Ну, це, мені здається, що ще й краще, натуральніше, та й смак більш виразніший буде, так.
Да, полезней.
Ну, от дієтологи вважають, що при відсутності показань доросла людина, протипоказань доросла людина може кожного дня вживати 2-2,5 кілограмів кавунів.
Итак, после этого мы добавляем льда.
Так.
Так, и перемешиваем.
Найприємніший процес спостерігати за тим, як щось красиве утворюється.
Так, что тут?
<laughs> Так, є у нас. А давай спробуємо. Так. Ну, дівчатка, скільки кавунів вже ви з'їли?
Дуже багато, так як вже, да, так как уже август, уже заканчивается.
Уже не пересчитать.
Угу. Ну, 2-2,5 кілограми на день їсте, точно?
Да, їстимо.
Да. Ну, а взагалі, дині полюбляєте, чи що більше подобається, кавун чи диня?
Не, арбуз больше.
Мне больше нравится и арбуз.
А чого такі?
От него напиться можно, жажду утолять.
Ага, зрозуміло. Ну, а диню як обираєте взагалі? З кавунами то більш-менш зрозуміло. Там є хвіст, нема хвоста, там кавун, кавуничка, хлопчик, дівчинка.
С дыней все тоже очень просто, только дыня издает более глухой звук, и нужно выбирать такую дыню, чтобы она была одного цвета. Потому что если она имеет разные, разные цвета, это не очень хороший знак, поэтому выбирайте лучше красивые дыни, чтобы они были одного цвета, однотонные.
Так, отак, зрозуміло. <laughs> Якщо обирали не так, то тепер знайте, <laughs> як треба. Так, ну і власне повертаємося до коктейлю.
Значит, перемешиваем.
Так. Угу.
Все, думаю, хватит. Так, вытаскиваем.
Угу. Ну і <laughs> знову ж таки склянки у нас під колір, колір дині, кавуна, сонця, літа.
Значит, мы добавляем по половине чашечки.
Ну, до речі, лід залишається. Так, такий охолоджуючий коктейль літній.
И после этого мы добавляем спрайта.
<laughs> Неочікуваний поворот. Так.
Спрайта мы доливаем поверху.
Угу. Поєднання. Давай ще раз повторимо, щоб запам'ятали рецепт. Власне, сам кавун обов'язково без насіння, лимонна кислота, лід, мед, нічого не забула.
Да, без семечек.
І головний інгредієнт – спрайт, виявляється.
Да. Помешиваем.
Угу. До речі, бачите, жовта склянка, а в природі існують і жовті кавуни.
И сверху
<laughs> Так, їх схрестили із дикого жовтого кавуна, який їсти просто неможливо, насправді, він зовсім не смачний.
вот так.
Ну і <laughs> звичайний наш смачний кавун. Зараз ви бачите, як виглядає жовтий кавун. До речі, цим літом можна було знайти жовтий кавун у супермаркетах нашого міста. Так, готово. Так?
Так, все готово.
Так.
Отака у нас цікава презентація. Скоро 1 вересня, і я, користуючись нагодою, хочу привітати дівчаток із початком нового навчального року. Для Антоніни він буде особливий, так, тому що вперше вона піде до нового навчального закладу, вступила до музичного училища.
Да. Училище. Да. Училище. Да.
Куди, розкажи, де навчатимешся?
Ну, я на хорове диригування. Ну, це, да.
Власне, мрія була така.
Мені дуже подобається, як співає хор, і я дуже хочу стати як моя викладачка.
<laughs> Ну, я думаю, що все обов'язково здійсниться, адже якщо є мрія, то вона має стати обов'язково реальністю. Ну, а Катюша сьогодні приготувала нам ще і пісенний подарунок. Це пісня від львівського композитора Сергія Котовського «Птаха волі».
Так.
Давай.
Мій сусід романтик ще з дитячих літ. Квіточка лілея шепне мені вслід. Зараз він знаходить інші вже слова. Я тепер для нього мавка лісова. А я не квітка, не лілея, я і не мавка лісова, ніколи і не буду нею, я птаха волі степова. Я українка, українка, мені козацька кров жива. Я українка, українка, я птаха волі степова. Ми з тобою вільні, земле прабатьків. І тобі, кохана, мого серця спів. Я розправлю крила, зрину в небеса, воля злетить сила, сила і краса. А я не квітка, не лілея, я і не мавка лісова, ніколи і не буду нею, я птаха волі степова. Я українка, українка, мені козацька кров жива. Я українка, українка, я птаха волі степова.
Спасибі, ми дякуємо. Катерина Кузнєцова просто у прямому ефірі наживо виконала пісню для вас, наші шановні любі телеглядачі. Ну а ще я знаю, що Катюша буде святкувати день народження 29 серпня і, користуючись нагодою, знову ж таки вітаємо її. Так як Катерина відкрила у собі такий кулінарний талант завдяки нам, <laughs> і частенько вона щось таке готує, то ми їй даруємо від нашої творчої групи таку книжку, щоб чарівні кекси, <laughs> омлети і різноманітні суфле у чашках наступного разу вона приготувала. Тримай.
Дуже дякую.
<laughs> З днем народження і з 1 вересня. Буквально пісня була про те, що українці, ми всі українка, Катюшка. І вчора ми відсвяткували, позавчора День Незалежності. Вже у неділю 28 серпня святкуватимемо Успіння Пресвятої Богородиці або третій Горіховий Спас. І тому бажаємо вам віри в себе, віри в серці та віри в Україну.